Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ті темні дні.
Запалюю цю свічку в пам'ять про Героїв Небесної Сотні. Ми воїни, не ледарі належні, і наше діло праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Запалюю свічку в пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Я запалю свічку в пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Сам не знаю, де
Запалюю цю свічку в пам'ять за Небесну Сотню.
сам не знаю.
Запалюю цю свічку в пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Запалюю свічку для Небесної Сотні. Я дивлюсь на світлини бійців, на щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там у Чечні, а у вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя. В України найкращі сини.
Запалюю цю свічку в пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Я запалюю цю свічку в пам'ять про Небесну Сотню.
Запалюю цю свічку в пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Як би ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, так будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, синів своїх, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина випустила волю здобувати.
Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла, вона як рідна мати в нас. Єдина, всім вистачає і любові, і добра. Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність продовжав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будемо вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.
Запалюю цю свічку в пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені,
Я запалюю цю свічку в пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні ми з глибокою шаною і вдячністю згадуємо Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав своє життя за право України бути вільною, сильною і незалежною. Вони боролись не лише за сьогодні, а й за майбутнє, за можливість для наступного покоління жити у справедливій і демократичній державі. Їхня жертва стала символом незалежності українського духу. Ви, наші захисники, продовжуйте цю боротьбу, відстоюючи незалежність і суверенітет України. Завдяки вашій мужності та самопожертвуваності Україна вистояла і продовжує йти вперед. Ми безмежно вдячні за вашу відданість, за те, що попри всі труднощі ви стоїте на захисті нашої землі. Слава Україні! Слава Героям Небесної Сотні! Слава Збройним силам України!
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Ви змусили здригнути світ, змінили долю рідної країни. Небесна сотня, правди цвіт. Героям слава! Слава Україні!
Запалюю цю свічку в пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Небесна сотня, то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину, пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати, пригорни. Чоло високе, в обрамку волосся, небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм, Боже, шлях високий освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які віддали своє життя за свободу і гідність України. Вони показали силу духу та незламність нашого народу. Ми пам'ятаємо їхній подвиг і дякуємо за наше майбутнє. Світла пам'ять героям. Вічна слава Україні! Слава Україні! Героям слава!